Це 1 березня, це перший день нашої переможної весни. Працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Будемо говорити про продовольчу безпеку України, будемо говорити про роботу зернового коридору та всі інші виклики, пов'язані із цим. Отже, перше питання – наш зерновий коридор. В якому він стані зараз? Які є перспективи його продовження? І, мабуть, найголовніше питання, наскільки станом на сьогодні він вирішує проблеми нашої аграрної галузі, яка фактично задихається від неможливості експортувати в тих обсягах, в яких вона була б готова.
Так, дуже дякую. Давайте я почну, напевно, з кінця або з останньої частини вашого запитання. Якщо говорити про внесок зернового коридору і експорту через морські порти до забезпечення, скажімо так, функціонування не тільки агроекспорту, але й в цілому діяльності дійсно нашого АПК і виживання наших фермерів, то тут значення важко переоцінити. Тому що якщо б не було зернового коридору, нам було однозначно б набагато важче, тому що навіть цифри говорять самі за себе. От буквально за останні дані, які в мене є, це за січень 2023 року, і ми бачимо, що в січні 2023 року ми експортували 4,8 мільйона тонн зернових, з яких, знову ж таки, якщо подивитись на розбивку, то понад 2,7 мільйони тонн було експортовано саме через порти, саме шляхами морськими. А решта, 2 мільйони тонн з невеличким, були експортовані якраз наземними шляхами, тобто через країни Європейського Союзу. Тому він нам необхідний, він для нас потрібний. Ми наголошували, в принципі, на цьому з самого початку, що зерновий коридор в першу чергу потрібен нам і потрібен світовому ринку. Чому? Тому що, знову ж таки, коли ми дивимося на цифри, на останні, за результатами роботи зернового коридору, Трійка основних покупців наших зернових і олійних через українські порти – це були в першу чергу Іспанія. Окей, зрозуміло, знову ж таки, чому? Тому що Іспанія – це фактично такі морські ворота Європейського Союзу, і потім вже з Іспанії зерно йшло далі. На другому місці Китай і на третьому місці Туреччина. Надзвичайно багато також пшениці, в першу чергу, ми поставили в рамках програми Grain from Ukraine, ініційованої президентом Зеленським. І це також дало можливість, скажімо так, такої додаткової певної частки, яка завдяки внескам наших партнерів країн, як ми знаємо, вже на сьогодні 43 країни, да, приймають участь в цій програмі Grain from Ukraine, завдяки ось фінансуванню ми змогли також ось це зерно, в першу чергу продовольчу пшеницю, як я вже сказала, закуповувати у наших фермерів і відправляти в ті країни, які найбільш потребують якраз ось цих зернових для того, щоб, скажімо, забезпечити своє населення від загрози голоду. Тому про стан зернового коридору ось ці цифри говорять самі за себе. Ми, якщо брати загалом продукції аграрної, понад 22 мільйони тонн було вже поставлено з початку роботи зернового коридору, зернових і олійних понад 18 мільйонів тонн. Це, ну, зрозуміло, що ми б могли експортувати набагато більше, якщо б у нас працювала всі наші експортні шляхи в такому штатному режимі. Відповідно, зараз, що ми бачимо зараз? Ну, ми бачимо таку типову ситуацію. Наближається час подовження роботи зернового коридору. Я думаю, що ви вже чули, що Україна наполягає, по-перше, на тому, щоб, звичайно, його подовжити як мінімум на рік, щоб дати можливість нашим все-таки аграріям більш впевнено мати хоча б якусь стабільність в їх роботі, тому що планувати роботу і зараз надзвичайно важко. Ось ми заходимо в весняну посівну, надзвичайно складну, як і передбачалося, вона не є простішою за минулий рік. Ось, і відповідно нашим фермерам потрібна хоча б якась, скажімо так, ось ця, нехай і не така, як раніше, але впевненість і стабільність в цьому сенсі. І, звичайно, будемо також з нашими партнерами говорити про те, щоб включити порт Миколаїв також в роботу цього зернового коридору.
Що це буде означати для порту?
Для порту це буде означати запуск його роботи на експорт. Те, чого зараз немає, це, звичайно, збільшить також кількість судів з великою вантажністю, які зможуть заходити також і в порт Миколаєва. І ми знаємо, що з порту Миколаєва наші великі аграрні виробники, такі як Нібулон, наприклад, також традиційно експортували багато зернових, і для них це буде теж надзвичайно важливим не тільки для Нібулона як такого, так, але і для партнерів, з якими вони співпрацюють, а це зазвичай середні і малі фермери, у яких вони також купували ці зернові. Відповідно, Продовження роботи зернового коридору є для нас теж надзвичайно важливим. Ми бачимо, знову ж таки, типову ситуацію розхитування або такого посилення тиску і шантажу з боку держави-терориста Росії. Це відбувалося і в листопаді місяці, зараз нічого нового немає. Ви також, я думаю, бачили, і наші глядачі бачили інформацію щодо того, що російські інспектори працюють не надто, м'яко кажучи, активно в рамках інспекційних груп. Ось, і Росія вже зараз починає видавати певні такі сигнали щодо того, що, ну, от ми бачимо, що це не зовсім доцільно подовження роботи зернового коридору в такому форматі, як зараз, тому що от наша аграрна продукція якось не дуже добре експортується, у нас є проблеми також з експортом добрив і таке інше, і таке інше. Тобто ці наративи ми зараз починаємо, вірніше, не починаємо, а посилення, да, ось присутності таких наративів, в тому числі в світовій пресі. Ми бачимо, але, звичайно, теж працюємо для того, щоб, скажімо так, контрвідпрацьовуємо, так, ось ці спроби Росії торпедувати зерновий коридор. Тому будемо сподіватись, звернення вже було до наших партнерів, до ООН, до Туреччини в першу чергу, звичайно, щодо того, що, по-перше, не має бути ніякого саботажу з боку Росії, по-друге, ми не маємо вестись на ось цей шантаж Росії, тому що ми бачили вже приклад, знову ж таки, в листопаді місяці, коли ось такий неприкритий шантаж був, що ми виходимо з зернової угоди, так, ми не будемо співпрацювати в рамках зернового коридору. Відповідно, реакція то теж, на нашу думку, на думку української сторони, має бути жорсткою, чіткою, ось, і однозначною з боку наших партнерів, тому що, знову ж таки, розуміння того, що будь-які негаразди з зерновим коридором, це ускладнює ситуацію на світових ринках моментально. Ми ось бачили фактично найменші ось такі негативні сигнали з боку Російської Федерації, як це впливало на нестабільність на світових ринках, на коливання цін. І тут мова йде не тільки про те, що ви можете зараз почути теж такий наратив, що ну, ціни ж знизились, нічого, ось якось живемо, так. Але проблема не в тому, що ціни, по-перше, знизились все-таки трошки і залишаються на досить високому рівні, світові ціни на зернові. А по-друге, вони є дуже волатильними, і це є великою проблемою для ринку, і це є великою проблемою також для міжнародних організацій, таких як World Food Program, яка працює, купуючи у України зерно і постачаючи в найбідніші країни світу. Ось, і вони, звичайно, теж досить залежні від того, щоб ось цей експорт саме морськими шляхами з України працював стабільно.
Зерновий коридор морський, він працює, але по суті він все одно є ботлнеком таким. Скільки, умовно кажучи, в обсягах або відсотках від українських можливостей сьогодні він дає експортувати? І якою буде доля наших сухопутних шляхів експорту на фоні того, що може будуть рости морські перевезення, може не будуть рости? Чи є сенс розвивати всю цю сухопутну інфраструктуру?
Так, дякую. Ну, по-перше, ми зараз в кращому випадку дотягуємо десь до 60-65% тих обсягів, які ми експортували до війни, тобто не більше. І це при таких дуже, скажімо так, найкращі місяці роботи зернового коридору, тобто морських шляхів експорту і наших сухопутних шляхів. Але при цьому дійсно, ось деякі цифри я вже називала, і ми бачимо, що сухопутні шляхи, шляхи через кордони Європейського Союзу, через країни Європейського Союзу також є для нас важливими, не тільки на даний момент, не тільки з точки зору, скажімо, такої диверсифікації ось цих ризиків експортних, але і з точки зору стратегічної довгострокової перспективи. Чому? Дуже просто, тому що ми з вами є офіційно зараз кандидатами в члени Європейського Союзу. Відповідно, на офіційному і неофіційному рівні, і я особисто, і багато з наших колег зараз ми намагаємось донести до наших європейських друзів і колег так, що ось ці так звані шляхи солідарності, запроваджені для України, тобто режим фактично найбільшого сприяння для не тільки українських зернових, але в цілому так, для української агрохарчової продукції, яка експортується до країн Європейського Союзу, ці шляхи солідарності не є, вони не є, або ми їх не маємо розглядати як якусь таку гуманітарну допомогу і якийсь гуманітарний тимчасовий проект. Тут є вже розуміння, я думаю, в багатьох і в Європейському Союзі, і точно з боку українського уряду, що ці лінії солідарності або коридори солідарності, шляхи солідарності є початком великого проекту розбудови інфраструктурних і логістичних систем між Україною та Європейським Союзом, виходячи з того, що Україна найближчим часом, можливо, не через 2 роки, але в середньостроковій перспективі буде членом Європейського Союзу. І ми вже чули, наприклад, також цей стейтмент, і це мені дуже приємно насправді, так, що з боку якраз представників Європейської комісії вже звучить, що Україна де-факто є вже інтегрованою в економічну систему Європейського Союзу. Це відчулося з початком, знову ж таки, повномасштабної російської агресії, яким чином всі ці дефіцити на європейському ринку відобразились, так, з тим, що як Україна почала, скажімо, мати ось ці складнощі з експортом. А тепер ми маємо просто це все де юре оформити і зробити так, щоб український експорт, ну і, звичайно, європейський також через якийсь час, але в першу чергу зараз український експорт з найменшими перепонами і з найбільшим режимом сприяння продовжував надходити не тільки в країни Європейського Союзу, але й експортуватись далі в треті країни. Тому розвивати ці шляхи потрібно, тому постійно ви бачите також зараз досить активні дискусії і багато критики, до речі, щодо того, що не зовсім оптимально, м'яко кажучи, працюють митні переходи, і ми до сьогоднішнього часу маємо досить великі черги і на залізничних шляхах, і залізничних переходах, і з вантажним транспортом. І ці проблеми потрібно вирішувати, в тому числі ініціювати і спільні фітосанітарні перевірки з нашими польськими колегами, як це, в принципі, було при вступі Польщі до Європейського Союзу, і рухатись так, щоб дійсно сприяти якомога ефективніше нашим аграріям експортувати не лише зернові, а в принципі весь спектр продукції, яку вони зараз в змозі виробляти, яку вони в змозі експортувати згідно найвищих стандартів.
Як всі ці зміни протягом останнього року вплинули на структуру нашого експорту? Які ринки ми втратили, які набули, які будуть прогнози на цей рік?
Так, ну, найбільших три наших покупця зернових олійних я вже називала, так, але найбільшою зміною стало те, що, про яку говорили всі, це те, що у нас Європейський Союз вийшов в лідери наших торгових партнерів. Ну, це зрозуміло і, скажімо так, логічно. Ось через ці всі зміни, тому що переорієнтація якраз із торгових потоків, експортних потоків призвела до цього. І у нас надзвичайно багато української не тільки аграрної продукції, а і іншої продукції зараз експортується в країни Європейського Союзу. Але тут теж постійно уважно завжди дивитись статистику, тому що в статистиці ви зараз можете побачити, що, наприклад, найбільшим нашим торговельним партнером там стала Польща, да, серед країн Європейського Союзу. Але це ж знову ж таки зрозуміло чому. І на другому місці Румунія. Виключно тому, що вони знаходяться поруч і є такими транзитними країнами, куди наша продукція заїжджає, але вона не обов'язково абсолютно залишається там, і вона рухається далі в треті країни, в ту ж Німеччину, Францію, там, чи до Іспанії, чи в будь-які інші країни ЄС, і не тільки, до речі, так, експортується, наприклад, через порти Румунії далі морем. Тому ось це основний такий найцікавіший, так, момент в переорієнтації української зовнішньої торгівлі, який відбувся. Звичайно, також ви бачили, я думаю, цифру, що Доля або частка аграрної продукції також збільшилась в нашому агроекспорті. Ну, тут теж з одного боку я, як такий представник аграрного сектора, агропромислового сектору, можу порадіти цьому, з іншого я розумію чудово, що радіти тут мало чому можна, тому що це абсолютно викликано просто цією жахливою ситуацією в інших секторах економіки, яка склалася через війну Росії проти України.
Я останнє питання від себе, і потім будемо питання з залу. Позиція Туреччини, яка є основним гарантом фактично виконання цих зернових наших угод, наскільки вона зараз хитка, наскільки вона непорушна, наскільки вплинула ситуація, землетруси, все інше, чи вона, Туреччина, зберігає фокус, власне, на цій історії?
Я думаю, що так. В усякому випадку, ті наші контакти з турецькими колегами, в тому числі з зернопереробного сектору, з представниками державних органів Туреччини, говорять про те, що вони залишаються досить на своїй цій твердій позиції, вони її не змінюють, і вони є дійсно основними гарантами в даному сенсі роботи зернового коридору, тому що, ну, в принципі, як і було в листопаді місяці, ви також пам'ятаєте, що фактично ось цьому тиску Росії протистояла Туреччина, да, коли був такий певний шантаж. І я думаю, що якраз от ситуація з землетрусом і складна гуманітарна ситуація в Туреччині, плюс до того, давайте не забувати, що зараз сталося так, що багато, досить багато якраз зернопереробних підприємств турецьких якраз опинилися ось в зоні, яка потерпіла від землетрусу. Тобто ситуація досить непроста. Відповідно, Туреччина зараз буде потребувати і потребує і надалі, так, українського експорту зерна, українського експорту і борошна, можливо, напевно, так, тобто не тільки зерна для переробки, але й вже готового борошна чи іншої продукції. Тому я думаю, що тут незмінна позиція, і ми дуже вдячні їм насправді за це, і вдячні за те, що вони нас фактично підтримують і посилюють в роботі зернового коридору.
Дякую, прошу питання.
Анастасія Кравченко, Укрінформ. Ось у мене питання з приводу майбутнього продовження зернової угоди. Як ви вважаєте, чи реально те, що наші партнери таки погодяться на запити України, продовжать її на рік і включать нарешті Миколаївський порт? Тому що про це вже все лунало ще, перед першим продовженням, так, але тоді якби, все залишилось, як і було. Дякую.
Ви знаєте, як і тоді, так і зараз у нас є така дуже чітка позиція щодо цього. Найкращими нашими експортними менеджерами і зернотрейдерами на сьогоднішній день є Збройні Сили України. І тому, наприклад, минулого разу з Миколаєвом була ситуація не зовсім певна з точки зору безпеки. Тому що ми ж з вами також розуміємо, ми бачимо зараз купу цієї інформації щодо того, якою дорогою є, яким є страхування дорогим, так, тих кораблів, які заходять зараз і які знаходяться, наприклад, зараз в портах Чорного моря. Це досить таке теж болюче питання, яке теж впливає, звичайно, потім і на внутрішню ціну в Україні для фермерів. Відповідно, щодо Миколаївського порту, ви знаєте, у нас напередодні якраз ось Мюнхенської конференції безпекової була цікава зустріч щодо цього, і представники України чітко сказали, всі представники парламенту, і я сказали, найкращим тут виходом буде далекобойна зброя і винищувачі для України. От тоді вирішиться питання досить швидко того, що запрацює зерновий коридор в повну міць. Щодо реалістичності його подовження, я сподіваюся, це, скажімо так, це, звичайно, найкращий варіант. Да? Тут можна розглядати декілька сценаріїв зараз. Найкращий для нас – це подовження на рік і включення Миколаєва. І найгірший – це, звичайно, ну, абсолютно, скажімо так, якесь, знову ж таки, буде відмова, як минулого разу Росії, подовжувати взагалі, але я впевнена, що ми зможемо з таким шантажем цим гопнічським впоратись. Ось, і між цими двома найгіршим і найкращим сценарієм є, да, як мінімум, ще пара сценаріїв, от за якими ми побачимо, як будемо рухатись, але нам надзвичайно важливо просто, щоб робота там не зупинялася, тому що черги великі, ви знаєте, що зараз понад 100 кораблів чекають на захід в порти Великої Одеси, щоб завантажитися зерновими. Тому нам просто потрібно не тільки його подовжити, але й щоб він, в принципі, працював, тобто щоб не було цього саботажу, який відбувається зараз з боку російських інспекторів.
Олег Бойчун. Міжнародні транснаціональні корпорації посилюють тиск на нас щодо пом'якшення нашого імміграційного законодавства, мотивуючи тим, що у нас буде після війни 15 мільйонів. Тобто, щоб додати сюди потік з Азії і тому подібне. Але питання в іншому. Чи не вважаєте ви, що в цьому контексті технології 4.0 поможуть нам вийти з цієї ситуації? Тобто технологічне, чи буде уряд, МЗС якісь приймати адекватні рішення в цьому контексті по новим технологіям?
Да, дуже дякую. Надзвичайно цікаве запитання на як мінімум двогодинну, я думаю, розмову і дискусію.
Відповім на нього коротко. Питання робочої сили було критичним, досить критичним, в тому числі в АПК вже до війни. Зараз воно загострилось, звичайно, тому що надзвичайно багато працівників є в Збройних силах, хтось мігрував, і, відповідно, це питання після війни також, звичайно, буде надзвичайно гострим. Технології не замінять людину. Давайте будемо відвертими. Є процеси, в яких технології вже зараз. Український сектор є, на мою особисту думку, і не тільки мою особисту думку, а багатьох наших колег і експертів з Європейського Союзу, напевно, зараз лідером серед впровадження агротехнологій певних, починаючи від використання дронів і закінчуючи точним землеробством в сфері АПК. Але це не відміняє того, що нам потрібно працювати над питанням ось якраз людського капіталу і залучення кваліфікованої робочої сили. Тому я знаю, що зараз є ініціативи і в уряді, які стосуються, до речі, якраз ось, скажімо так, перетину ось цих двох областей, да, є двох секторів, людський капітал і технології, як зробити таким чином, щоб наш АПК вже зараз орієнтувався на саме такий розвиток кліматично адаптований, високотехнологічний, але при цьому людиноцентричний.
Ну, повертаючись від роботизації і технологізації нашого аграрного сектору, зробимо крок назад. І буде останнє питання. Все одно, те, що от у нас немає можливості все це експортувати в таких обсягах, все одно рано чи так чи інакше ставить перед нами питання створення тут переробки і експорту готових продукцій. Але з іншого боку, ми розуміємо, що у нас немає ні інвестиційного ресурсу, ні віри інвесторів зараз це робити. Наскільки ми можемо все це вирішити і наскільки ми можемо поміняти структуру внутрішнього ринку і структуру нашого експорту?
Ви знаєте, ця структура вже міняється, і вона теж починала змінюватися ще до початку війни. Єдине, що я тут закликаю зазвичай своїх колег не скочуватись в таких популістські дискусії і заклики, які теж лунали вже і раніше, щодо того, а чому ми експортуємо зерно, а не експортуємо макарони умовні. Да? Це ось, я думаю, що макроекономісти можуть це дуже добре пояснити, і я теж намагаюся це зазвичай робити, тому що ринок зернових є величезним і з точки зору обсягів і грошей, які на ньому заробляються, ринок тих же макаронів чи борошна є набагато меншим, і зайняти там своє місце, да, відвоювати своє місце є не такою простою справою, як би нам хотілося. Це вимагає не тільки, до речі, інвестицій і не тільки побудови якихось переробних потужностей, а це зазвичай вимагає роботи по всьому ланцюгу. І я часто говорю, потрібно думати з кінця ланцюга, куди ми це будемо продавати. Це хтось має купувати. Внутрішній ринок, в тому числі ось через цю демографічну проблему, про яку колега згадував, просів зараз, він не швидко відновиться після війни. Відповідно, нам потрібно буде цю перероблену продукцію кудись експортувати. Зміни в структурі виробництва відбуваються вже зараз. Ми бачимо, що багато хто з фермерів, хто може собі це дозволити, переходить на якісь нішеві культури, шукає інші можливості, щоб не залежати від там монокультури кукурудзи, тому що бачиш, що на кукурудзі зараз взагалі або в мінус працюєш, або в кращому випадку в нуль. Ось, відповідно, дивляться і зараз вже для того, щоб ось знайти ці можливості. Я впевнена, що цей процес буде тільки набирати обертів. Знову ж таки, давайте не забувати, що це буде відбуватись якраз паралельно з нашими євроінтеграційними кроками. Відповідно, у мене досить великі сподівання якраз на те, що український АПК буде такою ставати інтегральною частиною європейського агропромислового комплексу. І, відповідно, наші виробничі потужності, переробні потужності, які будуть нові будуватися, вони будуть вбудовуватися в ці ланцюги країн Європейського Союзу і не тільки, до речі, тому що багато є ринків для наших продуктів, але над відкриттям цих ринків, над тим, щоб наша продукція відповідала тим вимогам, була відповідним чином сертифікована, щоб наші виробники розуміли, як цю продукцію продавати. Тут мають працювати всі: уряд, Держпродспоживслужба, МЗС, всі, абсолютно всі, і виробники в першу чергу.
Дякую дуже. З нами була Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Ми побачимось вже завтра.